З вірою в серці вітаю тебе, друже. Сьогодні ми читаємо дев'ятий псалом, пісню про Божу справедливість і вірність. Давид дякує Господу за те, що він стоїть на боці пригнічених, що його суд праведний, а його милість безмежна. Цей псалом нагадує нам: Бог бачить усе. І навіть коли зло здається сильним, Господь не залишає праведного без захисту. Для диригента хору на спів на смерть сина. Псалом Давидів. Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитись буду Тобою, і буду виспівувати ймення Твоє, о Всевишній. Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям Твоїм. Бо суд мій і справу мою розсудив Ти. Ти на троні суддевім сидів, судде праведний. Докорив ти народам, безбожного знищив, ім'я їхнє ти витер на вічні віки. О, вороже мій, руйнування твої закінчились на вічність. Ти й міста повалив був, і згинула з ними їхня пам'ять. Та буде Господь пробувати навіки. Він для суду поставив престола свого, і вселенну він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. І твердинею буде Господь для пригніченого, в час недолі притулком. І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають. Бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає Тебе. Співайте Господеві, що сидить на Сіоні. Між народами розповідайте про чини Його, бо карає Він вчинки криваві, про них пам'ятає і не забуває Він зойку убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання моє від моїх ненависників. Ти, що мене підіймаєш із брам смерти, щоб я розповідав про всю славу Твою. У брамах Сіонської доні я буду радіти спасінням Твоїм. Народи попадали в яму, яку самі викопали, до пастки, яку заховали, нога їхня схоплена. Господь знаний, Він суд учинив, спіткнувсь нечестивий у вчинку своєї руки. Гра на струнах, села. Попрямують безбожні в Шеол всі народи, що Бога забули. Бо ж не навіки забудеться бідний, надія убогих не згине назавжди. Устань же, о Господи, хай людина не перемагає, нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи.
Накинь, Господи, пострах на них, нехай знають народи, що вони тільки люди. Села. Псалом дев'ять – це гімн справедливості. Давид бачить, як Господь карає зло і піднімає смиренних. Він прославляє Бога, який не забуває страждання людського серця. Бог не байдужий суддя, а люблячий Отець, який бачить несправедливість і дає надію тим, хто в розпачі. Коли нам здається, що зло має останнє слово, цей псалом нагадує: останнє слово завжди за Богом. Його суд не лише покарання, а очищення, відновлення і захист добра. Молитва. Господи, судде праведний, дякую Тобі за Твою справедливість і милість. Захисти тих, хто страждає, і зміцни серця, що покладаються на Тебе. Навчи мене бачити Твою руку навіть серед темряви і довіряти, що Твоя правда завжди переможе. Амінь. Якщо цей псалом торкнувся твого серця, підпишись на канал «З вірою в серці», щоб разом слухати Слово Боже і зростати у вірі. Нехай Господь благословить тебе, зміцнить твою душу і подарує мир у серці.